Давай ще одне відео. Я включив. Що ти казав? Корочка маринуєш на завтра, правильно?
Так, Так.
Пупи вона жарить, зараз будемо їсти. Правильно?
Це не пупи. Це.
Ну, ці печінки, внутрішності.
Да.
Я люблю таке, воно недороге, але вкусне і корисне. Оці це курині вона взяла? Курині до вкусняшка. А я дома з кролика беру, я часто беру таке. Це. Стирає вона, стиральна машинка. Хто буде їхати в Філіппіни, номер брати тільки з стиралкою. Короче, один раз вдів, не то що все вдів, півчаса поносив, треба вже друге вдівати. Короче, за день можна 10 разів передіватися. А якщо не передіться, то <laughs> ні, ні, не буду, я лучше промовчу. Короче, very smart. Подивися, переводчику, smart це точно розумна? Або вона не реагує ніяк, чуєш? Думає, що я дурачок. Very beautiful, точно, это, красиво, красиво. Хозяечка.
Very smart.
А ну, що понаписало? Що написало?
Ну, типа умная.
А, умно? Все, будешь very smart. Моника very smart.
No.
Очень умный. А що? Виноградик.
This close, yeah? This close, yeah?
Yes, close.
Ти ж розумієш, сьогодні неділя, а в слідуючий понеділок я вже лечу. Ще воно так швидко, пару днів і немає. Я вдома хочу все подоїдати і холодильник виключити. Хочу чуть животик скинути. В самоліті потім невдобно, ці бігатня вся ця. Ух, тако, тако, тако. Аї. Аї.
А?
Friend, Аї.
Your friend?
Короче, подружилася з моєю подружкою Аї. Вчора гулять ходили вдвоєм десь. А гулять як буде? А як буде гулять по <laughs> Аї, Аї, yes.
Так і буде гулять.
Аї, Аї, friend, Аї. Аї.
What?
А як?
Your friend yesterday you go inside.
It's your girl. She's girl.
Чуєш, А friend,
Yes, you go.
Girl!
Yes.
That's your girl.
Твоя девочка, типа.
А friend, Да, friend, і по-мужськи, і по-женськи friend одинаково. Поняли? Бо там я вчора вже з Катрін балакав, кажу, вона мені каже, friend, девочку приведе красиво, а я ж повторю friend. А там же умняки, англічані кажуть, ти же по мужиках, ти розумієш, яка фігня? Я промовчав, я ж не буду цей. А воно одинаково. Бо я читав, я пишу там Америка, Америка, короче, я ж учу чуть-чуть. І вони мені типу мужикам. Ну все, дай, іди станемо красиво. Ми не спіли в той раз сказати. Філіппіни, це рай, це рай.